П'ятий ювілейний кінофестиваль «Кіно під зорями. Дубль 5» – це понад 300 конкурсних відеоробіт із 29 країн світу, ігрові, експериментальні та документальні фільми, музичні кліпи, соціальні ролики та анімація. Це і ювілейна експозиція фотографій про історію фестивалю. Крім того, це екскурсії, перегляд вистави театру «Академія руху», а також майстер-класи. Наприклад, режисер і культуртрегер Олександр Юдін втретє представив на конкурс свої фільми і вдруге приїхав на фестиваль. Цього разу перебуває тут не лише як учасник.
Сегодня будет мастер-класс на тему, как снять кино без денег с теми, кто не успел тебе вовремя отказать. Конечно, кино сейчас без денег снять очень, с одной стороны, проблематично, но при хитром подходе, если уже нет денег, чтобы не постоянно не бездействовать, чтобы как-то все равно выплескивать какую-то творческую свою фантазию, то есть способ.
Свої способи знімати змістовне і цікаве відео мають усі учасники фестивалю, багато з яких не отримували спеціальної освіти. Та попри це, реалізуючи на практиці свої креативні ідеї, режисери знають і теорію.
В видеоклипе все-таки основа, наверное, идет музыка в первую очередь, поэтому всегда мы отталкиваемся от этого. То есть идеи музыкантов и вообще вдохновение, которое идет именно от музыкального продукта. Ну и потом мы добавляем как бы уже наши какие-то идеи, мысли.
Ну і до того ж відеокліп – це щось на кшталт ближче до німого кіно. Тобто це трошки інший формат, ніж кіно художнє, і там трошки інші засоби вираження.
Анімація також має особливі засоби вираження. Те саме можна сказати про всі представлені в конкурсній програмі жанри. І задача компетентного журі – відібрати із сотень достойних робіт десяток найдостойніших. І, звісно, одному з них вручити гран-прі. Завдання непросте, особливо зважаючи на складну суспільну ситуацію і на зачеплені в конкурсних роботах теми.
Що здивувало, дуже багато робіт про дітей, для дітей, з участю, ну, не скажу, що знятих дітьми, але серйозні, серйозні фільми для дітей і про дітей.
Цього року дітей багато і в залі, де відбуваються конкурсні перегляди фільмів. А дітям і дорослим міста Маріуполь, де паралельно з нашим фестивалем проходить кінофестиваль «Кіти», учасники криворізького заходу записали відеозвернення. Підтримати і надихнути – така вкрай актуальна сьогодні лінія поведінки є традиційною для кіно під зорями.
Ми з Володимиром за 5 років виростили ювілейний фестиваль. І на цьому шляху нам би навряд би щось би вдалося, якби не було наших партнерів, якби не було підтримки Північного комбінату групи «Метінвест», якби не було підтримки телерадіокомпанії «Рудана», виконкому Міської та Тернівської районної міської ради, добрих друзів, партнерів. Тобто це таке колективне творіння, це таке наша дитина, яку ми плекали, яку ми любимо, з якою ми дуже тішимося.
Організатори фестивалю «Кіно під зорями» скромно назвали його «Криворізьким», при тому, що в конкурсній програмі представлено фільми з півтора десятка країн. Тож є всі підстави говорити, що на п'ятий міжнародний кінофестиваль «Кіно під зорями. Дубль 5» мають нагоду потрапити всі криворіжці та гості міста, які прибудуть до Палацу культури Північного ГЗК у п'ятницю 5 вересня на 10:00 і в суботу 6 вересня на 19:00. Вхід вільний. Після завершення перегляду до центру міста глядачів безкоштовно розвозитиме автобус. І наостанок авторитетна думка голови журі кінофестивалю «Кіно під зорями».
Можна тепер так твердо говорити, що ми присутні на міжнародному фестивалі. Тому я чекаю вже рівня міжнародного фестивалю справжнього, без скидок, так би мовити, на провінцію, периферію. Це дурниця. Карлові Вари теж провінція, це не столиця. Тому Кривий Ріг – це велике, нормальне, цікаве місто. І тут такий фестиваль проходить, це дуже доречно і браво.